Вітаю вас на майданчику Vin Car. До вашої уваги Hyundai KONA в рестайлі тридцять дев'ять кіловат, дві тисячі двадцять перший рік. І пробігу всього-навсього сорок одна тисяча кілометрів. Автомобільчик весь в оригінальному окрасі, офігенський стан. Звісно ж, батарейка буде мати SOH сто відсотків. Вони навіть, я вам скажу, приїжджали з пробігом понад сто тисяч кілометрів і все одно SOH сто відсотків. Е, Чим цікавий цей автомобіль? Перше, пробіг офігенський, друге, це комплектація. Що ми маємо по комплектації? У нас парктронічки, передні, задні, у нас Full Led оптика, L E D денні ходові вогні, ближні, дальні, все леди. Далі що ми маємо? Легкосплавні дисочки на офігенній літній резині, майже новесенька. Датчики тиску шин, звісно, є. Машинка, до речі, пригнана у нас з Німеччини. Ось такі от у них шильдики зазвичай йдуть. Далі є безключовий доступ у нас на передніх дверях. Що ми ще маємо? Тонування, камера заднього руху. Задні парктроніки також є. Так, по салончику. Електросклопідіймачі, автоскладування дзеркал, регулювання підігрівчики, звісно, є. Преміальна акустика KRELL. Ось такий салончик. Маємо мікроліфт, шкіряне кермо, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, під кермом кнопочки рекуперації. Так, великий екран, Android Auto, Apple CarPlay. Далі підігрівчики сидінь передніх, підігрів керма. Е, так, камера заднього руху говорив. Drive Mode – це у нас три режими руху. Е, вибирається на приборці. Далі клімат-контроль, бездротова зарядочка смартфона. Якщо у вас телефон підтримує, то взагалі прикольна штука. По мультимедіа тут є все, що треба і не треба. Тут і навігація, все-все-все є. Далі датчики дощу, датчики світла, є система активного зближення, тобто якщо ви їздите на всіх парах в машину, яка припаркована, або там зупинилась посеред дороги, то автомобіль сам почне сигналізувати, а потім гальмувати. Так, салонне дзеркало з автозатемненням. Побігли далі. Пробігу всього-навсього сорок дві тисячі кілометрів. Ось вам він-код. Він-код у нас Т М А К. Ось він-код. Можете його пробивати по карвертикалі або по офіційній базі Kia Hyundai. Ззаду у нас тут підлокітник. Просто стан нового автомобіля. Полиця на місці. Зарядний пристрій. Подовжувач, сервісний набір, аптечка, жилетка, знак аварійної зупинки, компресор, клей, сітка, яка цепляється сюди за гачки і можна, щоб щось там не їздило по багажнику.
Просто новесенька-новесенька машинка. До речі, він у нас на реєстрації вже. Автомобільчик привезений у нас в, е, получається, в кінці двадцять п'ятого року і вспіли поставити на реєстрацію, щоб не переплачувати двадцять відсотків П Д В. Тому він уже на реєстрації на фізособі і у вас залишається перереєстрація тільки. Ось така от машинка. Давайте ще заглянемо під капот. По портам зарядки, звісно, стандарти звичайні європейські, Type два та C C S. Дьорнемо капот, зараз подивимося, чи є тепловий насос. На мою думку, тепловий є добре, немає теж добре. Тепловий є присутній тут. Все чистенько, все гарно. Готовий до будь-яких ваших перевірок, діагностик. Так що, якщо зацікавило, приїжджаємо, п'ємо каву, тестуємо, виписуємо договір купівлі-продажу і будете власник, власником реально крутої тачки. По іншим електромобілям є великий вибір. Mazda M X тридцять, Niro. На майданчику, ну, навіть немає половини того, що у нас є загалом в наявності. Вибір величезний, так що якщо шукаєте собі автомобільчик свіженький з Європи, чи то дизельний, чи то бензиновий, чи то гібрид, чи плагін-гібрид, чи електро, вибір є, вибір є постійно, вибір величезний. Більше автомобільчиків можете побачити на нашому сайті vin car крапка ком, посилання автомат внизу. Підписуйтесь також на Телеграм. В Телеграмі будете отримувати сповіщення щодо нових надходжень. Тобто купили автомобілі і щосереди публікуємо їх на наших каналах. Так що будете бачити одразу ціни з повним пакетом документів для першої реєстрації. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.